Вітаю, друзі! Тиждень перед великим святом. Хочеться миру, тиші та спокою. Балую себе святковим смаколиком та вітамінним напоєм. Поки смакувала, ще й листочки красулі протерла. Нарешті я побачила їх. Ось вже й травень. Мабуть, один з найулюбленіших моїх місяців, коли все цвіте і пахне. Час спливає дуже швидко. А я займаюсь різними справами по дому. Друзі, як ви бачите, сьогодні у мене по плану чистка свічника. Він гарний, коли по ньому стікає віск. Але я перед святами вирішила його почистити. Я колись купила його на барахольці. Свічники – це така моя маленька <laughs> слабкість, я люблю свічки, свічники. І я, мені навіть здається, що це ручна робота. Я зараз відчищу і покажу, на якому листочку він стоїть. Якщо мені вдасться. <laughs> Я чогось так давно його не чистила. Це свого роду така робота, свого роду е, ну, така медитація. Я чищу, зосереджена на цьому і думаю про своє, якось так це відволікає, можу слухати музику. Тому, ну, ось так хочеться перед святами, щоб він був чистенький.
Ось що в мене вийшло. Він вже такий був з чорнінням, я таки його купляла. Ну так, трішечки відчистила. Мені подобаються такі речі. Я розумію, що він дуже-дуже старенький, але мені здається, оце все-таки ручна робота. Це я називаю речі з історії. Зараз буду вставляти свічечку. Чистенький красунчик готовий зустрічати свято. Замість паски я сьогодні роблю несолодкий пиріг, бо пасочки – це солодка спокуса для мене зараз. Трішки розмарину, петрушки та оливок. Получилось щось схоже на картину. Я люблю такі несолодкі пироги, які можна наповнювати чим завгодно. Вони дуже легкі. Друзі, пам'ятаєте, як я розмальовувала ці гіпсові тюльпанчики? В цьому ж замовленні я придбала отаку пасочку. Вона теж гіпсова, і мені захотілося її розмалювати. Звичайно, я не пекла, я зробила несолодкий пиріг, а ось ця деякий час прикрасить мою кухню. Отож я зараз буду її розмальовувати.
Друзі, я завершила свою роботу. Спробую показати вам пасочку. Я робила її під кольори своєї кухні. Мені здається, що вона получилась досить весела. Мені хочеться її з'їсти. <laughs> А ми йдемо на вулицю, я хочу познайомити вас з місцями, які знаходяться біля мого дому. Це бетонна стіна, яку, як мені здається, розмалювали учні художньої школи. І зараз вона перетворилася на витвір мистецтва. Подивіться, які гарні картини намальовані. А цей чудовий паркан і квітничок збудували люди з сусіднього дому. Вони з такою любов'ю доглядають за ним. Я захоплююсь людьми, які створюють красу та затишок там, де вони живуть. А я повертаюсь додому з маленьким букетом квітів, щоб продовжити прикрашати свій дім. Солому, в яку була запакована чудова скляна писанка, пам'ятаєте її, я зберігла. Ось так я поступово і прикрасила свій дім до свята. Я сподіваюся, що ви відпочили зі мною. Хочу сказати, що, прикрашаючи свій дім, я весь час пам'ятала, що це за свято. Воскресіння Христове. Не всі вірять в Христа і в Його Воскресіння. Я розкажу, як я повірила в це. Я була ще дівчинкою, і мої батьки виписували такий журнал був «Наука і життя». Такі товстенькі журнали, і чомусь я їх читала. В одному з них я побачила фото, камень, на ньому плащаниця, і науковці довели факт, що це було правда. Ще в ті часи, коли за це можна було постраждати. З того часу я в це вірю. Для мене це велике свято. Кожного року я переглядаю фільм «Страсті Христові». Кожного разу плачу.
Я не уявляю, що він переніс в той день, як він страждав. Але те, що він воскрес, це дає надію. Він помер за наші гріхи. І він воскрес не просто так. І це вже доведено науковцями. Я хочу побажати вам це світле свято Божого захисту, миру, Його забезпечення, благословінь, любові і затишку. Любі мої, зі святом! Христос воскрес!